Вітаю всіх. Я хочу подивитись саме Кирилівку. Кирилівка, Запорізька область. Ситуація до кінця травня, яка буде? Тому що не я ж одна хвора на голову, лише вона мені видніється. Накопичення там певне є. Хочеться повернути. Ви знаєте, її хочуть дуже повернути, щоб вона додому повернулася, та Кирилівка. Але це не важко. Кінцевий результат який? Влазять домовленості певні. По Кирилівці є певні домовленості і хочуть реально щось зробити, щоб було повернення додому. Наша влада причому хоче. Тепер, давайте так чи ні. Кирилівка до кінця літа повернеться під контроль України. Дурне питання, але все-таки. Кирилівка до кінця літа повернеться під контроль України. Не визначено, любі мої, це вже карта невизначеності. Знову якісь домовленості, перемовини. Ох, як не визначено. Територію наші дуже хочуть. Це вже результат невизначеності. Негативної карти, тобто як ні, немає, це невизначеність. Там домовленості трьохсторонні. Ворог хоче триматись до останнього за цю територію. Це ж вихід до моря, ви що? Але все-таки є шанс. Є шанс, є шанс, є шанс.